Сьогоднішнє наше відео буде стосуватися збору пилку. Багато хто знає, що все, що виробляється з пластика, я беру в нашій компанії місто Дніпро «Бджілкин дім». Ось зараз вам покажу їхні пильцезбірники. На багатьох пасіках ці пильцезбірники висять круглий рік. В чому їх перевага? Тут не використовується жодного заліза, тобто вони не окислюються, можуть висіти цілий рік. І ось вам зараз наглядно покажу, як він простенько збирається. Ось так він збирається, і на моїх ляточках, я вам покажу в подальшому, як ми будемо працювати, ми знімемо цей верхній ляточок, його прикрутимо і на всю пасіку розкидаємо пильцезбірники. Також компанія «Бджілкин дім» є виробником пластика, як ви знаєте, в них дуже багато різного реманенту. І ось ще до вашої уваги, це донний пильцезбірник. Тобто це сітчате дно, як ви бачите. На це дно у нас стає вулик, вулик 10-рамочний. В подальшому в сьогоднішньому відео я покажу, як воно працює. Ось сітка для проходу бджіл. І ось тут саме цікаве, це два режими. Тобто, якщо ви хочете збирати пилок, ось цей режим, бджола проходить сюди. Якщо вам потрібно переключити, ви просто перевертаєте, і бджола у вас пішла сюди, вона минує пилкозбірник, тобто воно слугує просто дном. Це для тих, хто хоче більш професіонально отримувати пилок, хто хоче працювати на ще один дохід зі своєї пасіки, бути менш залежним від меду. Ось такі денця вони виробляють. Побачимо в сьогоднішньому відео, як воно працює. Сподіваюсь, буде видно. Від себе хочу додати, що пильцезбірники треба встановлювати ввечері, для того, щоб наступним днем бджоли могли звикнути. І основною метою це тоді, коли ви встановлюєте пильцезбірник, щоб він у вас щільно прилягав до вулика, щоб не було щілин, щоб бджоли пролазили тільки цим шляхом, де у них є ляток. Значить, тоді даєте наступну добу днем бджолам звикнути, для того, щоб вони облетілись, звикли до пильцезбірників, і вже через добу зачиняєте саму решіточку, для того, щоб ось так ось зачиняєте плотно, щоб бджоли не пройшли, для того, щоб бджоли вже надавали вам пилок, коли будуть пролазити через камірки. Пройшло 2 доби, як ми зачинили свої пильцезбірники. Тобто першу добу вони були, я їх повісив, вони були відкриті, бджоли звикали до них. І зараз я покажу вам, що відбувається. Ось, наприклад, по цьому пильцезбірнику, як бачимо, там є вихід для трута. Бачили тільки, що бджілка вилізла, тобто бджоли його навіть захищають. Труту є звідки вийти. Ось наступний пильцезбірник. Тут моя помилка, якщо видно, нижче відчинений ляточок, і бджоли пішли туди. Що відбувається в інших? Зараз вечір, як бачите, бджоли не висять, працюють спокійнесенько вони пішли через пильцезбірники. Ось зараз при вас, якщо бачите, проходить бджола, тобто питань ніяких немає.
Зараз разом з вами переглянемо, скільки ж пилку нам бджоли принесли за одну добу. Плюс до того хочу додати, що в такий рік, коли зацвіло все навколо, тобто пилку дуже багато, пилком навіть бджоли забивають повністю гніздо, де матки немає сіяти, цей метод, коли ви забираєте пилок у бджіл, є найкращим. Тобто вони собі вже встигли трошки підтягнути. Зараз цей пилок їм буде зайвий, цвітіння ще буде продовжуватись дуже довго. І забравши цей пилок, перше понаперше ви получите продукцію зі своєї пасіки, тобто получите для себе і для бджіл пилок. А по-друге, ви зробите так, що ваша пасіка в подальшому буде менше роїтися, тому що рамки будуть менше забиті пилком і матці буде більше місця для засіву. Давайте тепер разом з вами пройдемо і подивимось, що у нас зібрали бджоли. Ну, тобто, якщо уважно продивимось цей пильцезбірник, ніхто ніде не застряв, бджоли лазять, бджоли працюють. Як я вже сказав, навіть проходять через трутовий отвір і вони його охороняють. Не зовсім зручно. Зараз однією рукою зніму і покажу, що у нас робиться в пильцезбірнику. Ну, як бачимо, ось він пилок, пилок є. Тобто десь четверта часть пильцезбірника тут є. Наступна сім'я. Також вечір. Не зовсім мені зручно однією рукою, але якщо бачите, виймається досить таки непогано. Пилок є, зібрано, ну десь четверта часть. Наступна сім'я. Бачимо, бджоли сидять. Дивимось по пилку. Пилок є, як бачимо, однорідний, тобто цим подобається щось інше. Також десь четверта часть від об'єму. Ось буде цікава сім'я. Це та сім'я, де пішли через нижній ляток. Подивимось, що буде, якщо бачите, зверху бджілка також пролазить через верхній. Пролазить і пилок в неї спав. Глянемо зараз, що у нас тут, чи є пилок. А тут пилку зовсім трошки. Тобто бджола змогла і собі принести, і оставити трошки пасічнику. Так, наступна сім'я. Глянемо, що у нас тут зараз є. Ну, ось як бачимо, так само десь четверта частина від пильцезбірника. Тобто, якщо принос пилку середній, це в нас друга доба. Тобто, навіть можна сказати, перша. Вчора були відчинені, сьогодні першу добу як пішли. Тобто, можна сказати, що все працює. Працює досить таки непогано. І ще що одно хочу сказати, існує дві методики. Одна методика – це коли повністю зачинені пильцезбірники, а інша методика – це коли ви під вечір відчиняєте бджіл. Для чого це робиться? Це робиться для того, тому що в деяких сім'ях Ось, як бачите, тут порядочок. Є ось такі бджоли. Це підмор або бджола, яка загинула в вулику, її виймають і бджолам треба вичищати, і вони не можуть через такі маленькі комірки протягнути цей підмор. Тому я, наприклад, особисто відчиняю під вечір для того, щоб бджоли могли винести те, що в них є в вулику. Ну, ось, як бачимо, теж 2-3 бджілки є. Це підмор, вони загинули досить таки давно. Ось я вам покажу, вона хрустить. Бачите, розсипається. Тобто це підмор, який є в вулику, і бджоли його намагаються винести, тому я б рекомендував, можна було під вечір відчиняти, щоб бджоли могли витягнути з вулика сміття. Зараз разом з вами подивимось, що в нас робиться з донним пильцезбірником. Як бачимо, вулик став прекрасно, повністю вгаданий розмір, щілин ніяких немає. І зараз трошки почекаємо, я покажу, що бджоли пішли через решітку, через це дно. Ось так я зробив підмостку, щоб він в мене став, бо в мене по моїм розмірам не зовсім таки стає. Вечір почекаємо, зараз покажу, як заходять бджоли. Ну ось, як бачимо, бджола тільки що вільно знайшла своє місце і зайшла. Ось, якщо уважно подивитись, бачите, охорона сидить. Тобто вони вільно, вільно, вільно переміщуються. Я їм трошечки заважаю вечір. Зараз подивимось бджолосім'ю з донним пильцезборником, що вони нам принесли. Тобто вони добу відчинені. Бджоли. Бджоли, як бачимо, трошки знизу лазить, але зовсім таки небагато. Зараз вийму пильцезбірник, продивимось, чи є внутрі нього бджоли. Бджіл немає, пилок. Ось така кількість у нас зібрана. Ну, це зараз тільки що з дна, тобто під сіткою трохи бджіл сидить, потрапила бджола. А так взагалі досить таки зручно. Зручність в тому, що пилок сам тут сохне і нічого, як бачите, бджоли туди не попадають. Тобто зачинив на сутки другі, приїхав на пасіку, коли є час, і вечором зібрав з донного пильцезбірника пилок. Ось під вечір я отак повідчиняв пильцезбірники. Як бачите, бджоли не сидять. Зараз в подальших вуликах покажу. Ось уже вечір. І вони вже спокійнесенько зайшли в бджолосім'ї. Дякую всім за перегляди. Сподіваюсь, моє відео для вас було корисним. Оставляйте свої коментарі по збору пилку та до нових зустрічей.